Да? Вулиця Соборна.
Это те, которые у нас машина на
Провулок Луговий. Е, Це за вулицею Соборною, саме окраїна міста Покровськ. дев'ятнадцяте червня. Ви- ви- Забираємо зараз людей. Дай я закрою, закрою. Там далі через поле вже Котлине. Вы остаетесь, да?
Да.
Да, тут мы уже катались, тут мы уже были. Мы у вас впервые, конечно, к вам заехали. Отсюда мы мужичка, помнишь, вывозили с тобой? Э, вот здесь вот.
Со мной,
Да, у него что-то с ногами было.
А с тобой мы тут забирали с попугаями, помнишь?
Да, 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 да. Точно, да. Там вообще жесть. Тут просто дорога. А вот, смотри, ё-моё. Там вообще жесть. Е, Виїхали з Покровська, зараз от е, зустрілися з е, хлопцями з шелтера Френкі і Кун. Жінки залишаються в них поки що, будуть е, ближче до свого чоловіка, який був поранений. Нещодавно е, в місті Покровськ він потрапив під е, міну, зараз знаходиться на лікуванні.